На україно-білоруському кордоні затримали контрабандиста з марихуаною. Це сталося у пункті пропуску Городище під час перевірки рейсового автобуса Рівне-Мінськ. На контрабандиста вказав службовий пес митниці, який натренований на пошук наркотиків.
При відпрацюванні і розмові з громадянином той добровільно видав спеціально зшитий пояс, на якому розміщувалась речовина подрібного кольору, подрібнена речовина. Під час розмови з даним громадянином було встановлено, що дану речовину йому передали за певну грошову винагороду на території України для перевезення до міста Пінська Республіки Білорусь. В даному випадку, як уже це не перший випадок виявлення таких речовин, громадянина було зразу ж опитано, складений огляд місця події, а також речовина була вилучена та направлена на дослідження.
Експертиза показала, у пакунку справді марихуана. Тож зараз контрабандист, яким виявився 34-річний житель Костопільського району, спілкується зі слідчими міліції. Найближчим часом проти нього порушать кримінальну справу.
На сьогоднішній день, коли вже узнали від експертів НДКЦ, було встановлено, що чиста речовини становить 219 грам, і це є канабіс, тобто марихуана, яка заборонена до перевезення за межі території України. Таким чином, рівненські митники припинили спробу незаконного вивезення за межі території України наркотичної речовини. Зараз на даний час вирішується питання щодо порушення кримінальної справи.